Чи були ті, хто їхав в інший бік? Були. Чи багато з них досі з мандатами? Небагато. Чи були ті, хто е- боялися? Були. Всі боялися. Ніхто не розумів, що буде. Ти стоїш зверху, в тебе скляна ця люстра, якби тритонна, а зверху неї ще скляний купол. І от прям я пам'ятаю, просто в мене в пам'яті ці врізались кадри, коли там кілька депутатів, вони натискали ці кнопки, але дивились так вгору. Тому що всі чекали, що зараз ракета прямо в цей купол, якби, і все. Е, що було далі? Далі ми зібралися, е, дійсно була зустріч на високому рівні, були зустрічі внутрішні, і ми домовились, що парламент буде працювати. Парламент буде до останньої можливості працювати з Грушевського п'ять. Це дуже важливо було, незважаючи на те, що на той момент не було ніяких супер П В О, да, в Києві. Ми домовились, що ми спробуємо швидко за тиждень оцінити ситуацію, і якщо це буде вимагати прийняття відповідних законодавчих актів, ми будемо їх швидко приймати. Дійсно, перші рази ми збиралися і дуже швидко працювали, без обговорень, але цьому передувала дуже системна тривала робота в форматі погоджувальної ради.